Тільки що по каналу пройшов катер, міст піднявся і зараз його будуть опускати. Ось він пішов на опускання, і я, власне, по цьому мосту повинен буду переїхати. Ну, знову те саме явище, рюкзачок і прапор Нідерландів. Чого він там висить і для чого, не зрозуміло. Може, школярик піде в школу цього року. Вісімнадцята доба моїх мандрів. День тижня четвер. І я в Амстердамі! З приводу назви хотів сказати. Амстердам означає гребля на річці Астерм. Чесно кажучи, може, я ще не все побачив, але околиці Амстердама мене вразили більше, аніж саме місто. Я собі його намалював в своїй голові, такий, як я бачив його на різних картиночках, фільмах. А в дійсності величезне, гомінке, велосипедне містище. До речі, хочу сказати, що це вже четверта столиця, яку я відвідаю в цих мандрах. І п'ята країна, яку я відвідую. Не переключайтеся, лайкайте, дивіться, адже ви підтримуєте мій канал і завдячуючи вам, я маю контент на Ютубі.
Так як у нас в Україні на Великдень розписують яйця і виставляють їх біля Софіївського майдану, то тут слоники, і їх багато, і жовтенькі, і такі помаюкані. Щось качечка тут записалася, і ось з бедриками джунглі, і з яскравими розписами, з портретами. А, і ось є з фламінго, і сидячий слоник, і біднесенький, щось у нього з лапкою сталося. Ну і трохи вулиць вам Амстердаму, але я скажу, що місто суетливе. Суєта, суєт. Передмістя для мене було краще. Ну і ось вони канали, канали, човники, туристів збирають, везуть, веселять. Схоже трошки на столицю Данії, Копенгаген. Ну, нарешті, нарешті, я, здається, бачу той Амстердам, який я собі намалював з каналами, з ресторанчиками, з човниками. Ось він, гостинний, посміхнений Амстердам. Хочете побачити, як живуть деякі амстердамці? Ось в таких плавучих будиночках. Я не знаю, чи правда, але стверджують, що за таке житло не треба платити якісь податки, так як воно знаходиться не на землі, а на воді. Сплять три білих гусака. І один на мене поглядає, оцей одним оком, самий дбайливий.
Бачите кабінку? Оце є туалет для чоловіків. Прямо серед вулиці заходиш і можна там е, свої потреби фізіологічні справити. Все, що ви бачили до цього, це був Амстердам класичний, всім знайомий, з каналами, човниками. А я вам хочу показати нетрадиційну локацію, яку, можливо, ви і не знаєте. Я її побачив здаля. Це будівля човен. І зараз ми цими сходами піднімемось аж на самий низ цієї будівлі, тобто на її дах. Звичайно, звідсіля відкривається неймовірна панорама старовинного і сучасного Амстердаму. Дуже сильний вітер тут наверху, але нам ніяка буря не страшна, ніякий ураган. Ми піднімаємося все вище і вище. Ми вже досягли майже вершини цього даху, цієї будівлі у вигляді величезного човна. В хорошу погоду тут можна просто відпочивати на оцих сидіннях.
на оцих лавах і знайомитися з фауною і флорою цієї місцевості, оглядаючи цікаві речі, ось для комашок гуртожиток і, звичайно, милуючись оцими краєвидами. В якості екопроекту видно, що тут є ще сонячні батареї, які забезпечують всю енергетичну систему цієї споруди. Бажаючих навіть є вода. Написано, що <laughs> вона питна якраз. І зверху ми бачимо ресторан. Це вже завершальна точка цього панорамного даху. Сходи, якими я піднімався, саме цей майдан, ресторан. І тут за бажанням можна піднятися і подивитися сонячні батареї. І ось, власне, ця споруда човен, на який я піднімався, ось тут. Ходив і вам показував. Піднімався тільки що на той човен і думаю, сфотографую його зі сторони. І уявіть собі, зустрів землячку. Землячку з Волині. Вона зараз все про себе розкаже.
Як з Волині, з Рівненської області, місто Костопіль.
Костопіль. Я проїжджав колись Костопіль.
Костопіль. Приїхала в кінці двадцять четвертого року, тобто, ну це вже так, не, не самий початок війни. І от парадокс, півроку майже я тут, і перша україномовна людина, яку зустріла в Амстердамі, <laughs> от, будь ласка.
Уявляєте? Зустріч в Амстердамі
Будь ласка, українці, розмовляйте українською, щоб вас можна було впі-, впізнати.
рідною, рідною солов'їною.
Бо, можливо, і бачила багато, але ж не знаю звідки.
І представся, будь ласка.
Мене звати Катя.
Катерина. Катерино, серце моє. Як там пісні співаються, скільки пісень є про Катерину, правда? Дуже приємно, чесно, до сліз зустріти ось так людину, яка мене ще зараз і чіпсами пригостить. <laughs> Дивіться, чіпси амстердамські. А, а вони що, солодкі?
То кукурудзяні.
Насолодившись атмосферою Амстердаму, з його каналами, човниками, які возять туристів, з його неповторними будиночками, відправляюся далі за сто кілометрів до свого товариша Юри. І надіюся, що завтра до вечора я опинюся в його теплих обіймах, його і його мами.
Інколи зустрічаються такі дивні інсталяції. Ось подивіться, сидить мужик за столом. Подивіться на цього песика. Просто топорна робота, вироблений з камінця. Одяг і скатертина, і оця пляшка, яка на столі, зроблені з металу. Мужик, звичайно, а, такий дивний, дивіться, оця частина знову ж таки в нього зроблена з каменю. Шви такі зварні. Звичайно, воно сприймається дуже ексцентрично. Бачите, я звернув на це увагу. Цікавий такий е, постамент, цікава інсталяція, незвична для нашого ока. Покажу вам ще і амстердамську велодоріжку. Знову купа велосипедиків, сучасна архітектура, широка двополосна дорога. І отак можна їхати і їхати в повній безпеці. Зараз я буду їхати цими мостами. Тонесенькі, ажурні для велосипедистів і пішоходів. І довгі-придовгі через широченний канал чи річку Амстер. Вітряк тисяча шістсот сімдесят другого року. Красивий. Але що мене здивувало, що він покритий соломою або очеретом. Оце мене теж дуже здивувало. Виїхав я з Амстердаму, їду до Юри в гості, а заряду у мене практично вже нема. Залишилось там п'ятдесят відсотків, це дуже мало, на сто кілометрів мені не вистачить. І ніяких закладів нема. Їду якимись мостами, каналами, дорогами. І тут так повезло з Бургер Кінгом. А, мало того, що він трапився на путі, так тут ще достатньо розеток. Ось подивіться. Мало того, ще й розетки без е, такого штиря, що мій тройнічок підійшов. Ось я заряджаю тут три. Отам заряджаю. І ще отут один заряджаю. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять. О, у мене сьогодні свято. А завтра вже доїду до Юри.
Так як вся країна знаходиться нижче рівня моря, тому вода дуже близько підходить до мостів. І як ви бачите, всі мости піднімаються. Ось ця щілина, високі такі стовпи, оця вся частина піднімається. І з каналу в канал проходить яхта або якийсь човник з високими щоглами. Змагаються, хто швидше зловить рибку. Чапля або чайка. А вже не знаю, як назвати, підвечірок чи вечеря. От розрізав хлібчик, був такий темний. Він з горішками. Ковбаска з білою шкуринкою. Сирок такий творожний з зеленню, який можна намазувати. Що ми зараз і зробимо. Так, раз і два. Ось так буде дуже смачно. Ні крихти на землю. І в мене два помідора, менший розрізую і буду їстоньки. Мені смачного, а вам приємних переглядів. Коли ви вдома іще не їли, то беріть смаколики і приєднуйтесь до моєї трапези. Стою на мосту, ніби здається, звичайний канал. Але коли подивитися на карту, ми бачимо фортецю Зірку, які є по всьому світі. І в Португалії я бачив, і в Україні, в багатьох країнах. І от ми зараз стоїмо на одному з зубців цієї фортеці. І я вже бачу там мури всередині. Міст теж підйомний. І зараз ми побачимо, що залишилось від цієї фортеці. Адже історія замовчує, як це так, що по всьому світі була однакова архітектура. Хто цікавиться цією темою, загугліть фортеці зірки. Ось я зараз стою біля мурів цієї фортеці, і тут просто грандіозні споруди.
Всередині мурів містечко, і центром являється, звичайно, храм, до якого ми підійдемо. Тобто це були стратегічні мури, які захищали місто від навали ворожої. А тут проживали люди, які в разі необхідності знищували ворога і не давали можливості ворогу сюди дойти. Тобто це такий воєнний об'єкт. Храм здоровенний. Біля храму дуже цікавий пам'ятник. Написано «Національний донор-монумент». Покажу вам лялькове, казкове місто. Ну це ж просто лялькові будиночки, таке враження, ніби декорація. І зверніть увагу, що бруківка вся викладена, як мені здається, цеглинками. І це по всіх вулицях, і вліво, і вправо. Ну, от скажіть, багато хто вам показував міста зірки? А я ось сюди приїхав, місто Зірка, місто фортеця. Ви ж тільки подивіться на цю архітектуру, якій кілька століть. Зараз ще проїдемося вулицею центральною. Я дуже радий, що заїхав сюди, бо це спеціально треба було заїжджати. В барах відмічають день народження або в ресторанах. Ось якраз добре видно, де ми знаходимося в самому центрі зірки фортеці. Курсорчик стоїть.
А ось і в'їзна і виїзна брама залишилися в цілості. Спробуємо проїхати повз браму, вірніше через браму. Бачите, відбійники стоять металеві, щоб карета не розбила браму. Над брамою герб. Давайте ж роздивимося, що на ньому зображено. Ага, двоголовий орел з короною. Символ влади. А ось ще одна брама. Це, мабуть, вхід в музей. Але ми зараз подивимося, що там є цікавого. А, там ресторан. І через черговий канал, який опоясує всю фортецю, ми переїжджаємо і зліва фортеця, стіни, і справа. Оце я несподівано потрапив в цікаве місце історичне. І може когось ця тема фортець зірок зацікавить? Поцікавтесь. Ставлю намет у фортеці. Правда, не в її центрі, а на околицях. Отут стіни йдуть з однієї сторони, з другої сторони стіни, там вали. Але не тому ставлю, що мені так захотілося, а просто тут є можливість, тут кущі. А вранці я піднімуся і поїду собі далі. Ніякої шкоди пам'ятнику історії я не завдам. Так що четвер вісімнадцятого дня підійшов до кінця. Дякую, що ви були зі мною. Па-па, до завтра.